Російські війська обстріляли село Шалигінської громади. Є руйнування. Засудили глухівчанку, жінка чотири рази обікрала АТБ. ДТП в Глухові 9 травня зіштовхнулись мотоцикл і мопед. Росіяни з мінометів обстріляли одне з сіл Шалигінської громади. Є руйнування, повідомили в оперативному командуванні «Північ». Близько 8:30 ранку російські військові обстріляли з мінометів село Ходине Шалигінської громади. Як стало відомо, вибухи пошкодили три приватні оселі та магазин-гуртожиток. Засудили глухівчанку, яка чотири рази обікрала місцевий супермаркет АТБ. Згідно вироку суду, їй призначено покарання у вигляді 1 року і 1 місяця позбавлення волі. Було встановлено, що у період з 1 по 12 лютого безробітна глухівчанка чотири рази обікрала супермаркет, винісши з нього продукти харчування. Перший раз на злочин жінка пішла 1 лютого 22 року, скориставшись тим, що за її діями ніхто не спостерігає, вона взяла шашлик та свинячу лопатку та винесла їх з магазину, оминувши каси. Такий самий злочин вона вчинила 5 лютого, коли з того ж самого магазину викрала тушку бройлера, сир, філе форелі, шашлик та сьомгу, а 7 лютого винісши тушку бройлера та філе сьомги. Аналогічну крадіжку вона мала намір вчинити і 12 лютого, але при спробі виносу продукції її затримав охоронець, який викликав поліцію. 9 травня орієнтовно об 11 годині до поліції надійшло повідомлення про автопригоду, яка сталася по вулиці Верегінська у Глухові. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група поліції. Як попередньо встановили правоохоронці, 23-річний керманич мотоцикла «Кавасакі» під час здійснення обгону допустив зіткнення з мопедом «Вайпер». Мопедом керував 51-річний водій, який в цей час виконував розворот. У результаті автопригоди обидва водії отримали тілесні ушкодження. За фактом ДТП поліція відкрила кримінальне провадження. Від сьогодні всі громадяни, чиє житло отримало незначні пошкодження внаслідок збройної агресії РФ і яке ще не було відремонтоване, зможуть скористатися послугою «єВідновлення» для отримання державної допомоги для відновлення свого житла. Йдеться перш за все про заміну вікон чи дверей, ремонт покрівлі тощо. Допомогу на поточний ремонт можуть отримати всі громадяни України, які є власниками або співвласниками пошкоджених приватних будинків, квартир, житлових приміщень, які були пошкоджені через бойові дії. Такі об'єкти мають знаходитись на звільненій території і не були відремонтовані власними силами.
Першочергово на отримання коштів можуть претендувати учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, ветерани війни, особи, призвані на військову службу за призовом під час мобілізації, члени сімей загиблих військових, багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю першої та другої груп, батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу, опікуни, піклувальники, прийомні батьки та патронатні вихователі, діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. В місті Шостка рятувальники приборкали загоряння в гаражному кооперативі. Про це повідомляє ГУ ДСНС України в Сумській області. 9 травня о 6 ранку на лінії екстреного виклику 101 надійшло повідомлення про загоряння в одному із гаражних кооперативів в місті Шостка. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено фронтон гаражу на площі до 10 квадратних метрів та автомобіль, що знаходився всередині. Існувала загроза поширення вогню на 5 поруч розташованих гаражів. О 16 годині 34 хвилини пожежу було локалізовано, а о 16:55 ліквідовано. 11 травня на півночі Сумської області погоду визначатиме поле підвищеного тиску. Мінлива хмарність без опадів, вдень місцями невеликий дощ. Вітер північний 5-10 метрів за секунду, температура повітря вночі плюс 1, плюс 6, вдень плюс 12, плюс 17 градусів Цельсію.